Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Гумор та краса – головна зброя дівчат та хлопців, яка не лише дарує позитив, а й заряджає вірою у майбутню перемогу. Команда жіночого кварталу сьогодні дає перший концерт з великого благодійного туру Україною, у який вони вирушають уже завтра. Ну що, ходімо, зараз вам усе розкажу і покажу.
Перша зустріч за довгий час з неймовірним проєктом, який полюбила вся Україна. І з сьогоднішнього дня розпочинається всеукраїнський тур. Перше місто Київ. І сьогодні ви перші побачите неймовірний виступ улюбленого жіночого кварталу. Зустрічайте, друзі! Друзі, усім яскравого настрою та позитиву! Зустрічайте жіночий квартал!
Була вражці парова машина на фронт відправили, а ще танки Т тридцять чотири стовкача завели. Тягнуть коні за собою гармату Леніна броневик. Цим залізом діти воювали, внуки хочуть повторить. Війна то є мистецтво, доводить вам козацтво, яке нарешті знищить скаженого царя. Воюють, мов малюють, стріляють, мов співають. Митці в військовій формі, онуки кобзаря. Дніпро реве та стогне, коли працює стугна. Немов лелеки в небі летять Б П Л А. Злітають в дикі дрони, розкрилися піони. І то не ми вас б'ємо, то б'є вас всіх верба.
Вперше від початку повномасштабної війни прихильники потрапили на жіночий квартал. За останній рік актори давали лише благодійні концерти для військових, медиків, волонтерів, переселенців. Квитки на такі заходи не продавали, тому кожен бажаючий не мав можливості зустрітися з улюбленими акторами.
А ви представник влади?
Так.
Пишіть мені дозвіл на зраду. Що? Пишіть дозвіл на зраду. Що? Давайте, давайте. Як ваше прізвище?
Клопотенко.
Наталія? Пишіть. Я, Наталя Клопотенко, капітан прикордонної служби, дозволяю Шумко Володимиру переспати з іншою жінкою. Ні, не дозволяю. Наказую.
На концертах жіночого кварталу глядачів чекав актуальний гумор на злободенні теми, іронічний жіночий погляд на сучасні проблеми та зворушливі і патріотичні музичні номери.
Буквально вчора я з командою своєю ві ай пі Тернопіль були теж в благодійному турі. І сьогодні я вже в місті Києві і вже даємо благодійний концерт. От буквально зараз почнеться з жіночим кварталом. І з нетерпінням дуже хочеться вийти на сцену, подарувати трішки радості, позитиву, зарядити енергію наших людей, донести, що гумор – це наша зброя, і треба сміятися, і ми будемо перемагати обов'язково. І, відповідно, концерт в такому форматі, що в нас буде ще аукціон, де ми будемо розігрувати лоти. Натомість надіємося зібрати кошти для наших Збройних сил України.
Скажи, будь ласка, а чи не важко ось тобі, знову-таки, зважаючи на таку ситуацію, так, самі дарувати енергію, давати енергію? Тому що зараз, ну, такий час, що і я впевнена, і акторам важко, і артистам, так, і зніматися важко, і це напружений графік, якось це віддавати цю енергію.
А ви знаєте, мені здається, раніше, до війни, я могла би щось сказати, що я десь там втомилася, чи мені би хотілося відпочинку. Зараз ні. Зараз ти розумієш, що ти повинен працювати, повинен дарувати людям посмішки і повинен допомагати нашим Збройним силам України. Тому що якщо ти цього не будеш робити, ти, ну, ти напевно, будеш засмучений від того, що ти не зробив ніякий внесок в нашу перемогу.
Частину коштів ми передаємо на потреби армії. У нас є термінові запити, які будемо перекривати за рахунок аукціонів. У нас дуже круті лоти, у нас журнал з підписом президента, картина з підписом Залужного. Ну, тобто у нас є цікаве, що може зацікавити глядача, і все це буде передано на термінові потреби армії. Також будуть запрошені деякі гості, ну, це будуть військові, деякі медики. Ну, тобто ми раді, що ми можемо подарувати радість тим людям, які і захищають, і турбуються про нашу країну. Вот. І загалом ми дуже раді взагалі побачити глядача, побачити людей. Ми прям щиро-щиро вдячні, тому що зараз всі наші зйомки проходять без квитків. Ну, тобто ми запрошуємо гостей, Але таких великих залів ми не збираємо на зйомках.
Локацію для концерту обрали не випадково – парковий. Тут сучасний зал із якісним звуком та світовим обладнанням, комфортним партером, екранами, окремими віп-зонами, барами, фуд-зоною, дитячою кімнатою, зручною парковкою. Окремо представлена зона благодійності зі звітами про те, на що йдуть гроші від концертів. Локація також обладнана укриттям з потужними генераторами, що дає можливість проводити події навіть під час відсутності електропостачання.
Це зараз історичний час для нашої країни, і ми не можемо бути осторонь. Тому компанія «Квартал Концерт» і благодійний фонд «За Луганщину», і громадська організація В П О України організовують концерти К В Ц «Парковий» для того, щоб допомагати Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам, які втратили своє житло і зараз вимушені шукати прихистку, в тому числі в Києві. Тому наші організації допомагають людям і нашим Збройним силам, які в цьому дуже зараз потребують це все.
От ви сказали благодійний фонд за Луганщину. До речі, я буквально сьогодні відвідувала вашу сторінку і підписалася на неї. Подивилася дійсно дуже багато проєктів. От, можливо, трошечки розкажете, що вже було зроблено саме цим благодійним фондом. Я так розумію, що він максимально такий активний зараз. І багато робить. От трошки про це.
Так, дуже багато робиться помочі для усього. Тобто і купуються квартири для внутрішньо переміщених осіб, і взагалі програма дуже обширна і дуже широка діє в цілому.
Цей концерт продовжує серію благодійних подій від «Квартал концерту». Частину прибутку від кожного заходу перераховують на допомогу Зе Се У та В П О.
Ми з десятого дня початку великомасштабного наступу на Україну, коли почалася ця велика війна, ми поїхали виступати для хлопців. І кожного разу, коли приїжджаємо, хлопці кажуть: давайте гумор, давайте підкидуйте. Дівчата, нарешті вони всі з'їхались, тому що вони дівчата, хтось був за кордоном, хтось займався там своїми справами, тому що у нас дуже багато, один колектив, але там колективів багато. І дуже багато волонтерської праці. Я кажу, нарешті вже час нам трошки вже попрацювати і жіночим кварталом, тому що маємо матеріал, маємо бажання і маємо, маємо нагоду. Да, і після концертів ми знову щось купимо, щось для хлопців таке потрібне, потрібне. Ну, я кайфую, тому що дівчата нарешті на сцені. Вони дуже за цим сумували.
І ще таке особисто до вас запитання. Я знаю, у вас є благодійний фонд, неодноразово ми особисто були на заходах. От я пригадую, дуже кльовий був у, на залізниці дитячій. Я ніколи не забуду ці натхненні очі дітей, коли ви запрошували дійсно артистів. От трошки можна про саме роботу вашого фонду. От окрім, напевно, дитячих заходів, що ще вдалося зробити, які ще проекти?
Дуже багато планів, тому що ми заходимо, ми почали, знайшли такий формат, це був клуб, ну як клуб, вихідний день. Вихідний день ми почали з маріупольців, які приїхали до нас. Да, да. І у нас це дуже вийшло.
І ми почали потім наша Нацгвардія, діти, Зе Се У, е, поліцейські діти, медики. У нас е, всі-всі-всі енергетики, Укрзалізниця. Всіх діток ми бажаємо, щоб у них був якийсь вихідний, а з Нацгвардією і з Зе Се У, якщо цей вихідний і тато прийшов з фронту, це взагалі... Плани на літо, ну, такі крейзі. Там дуже багато нових локацій. У нас мотозона є. Це, да, це моя тема. Я знаю, що дітки у нас і поїхали на мотоциклах, коні, да. Ну і Карпати. Дякуємо наших, наших друзів з Карпатських гір, які дають нам локації.
Що зараз е, займаюся двома напрямками роботи. Перший напрямок – це моя основна робота, це е, парламент е, і законотворча робота. Е, як народного депутата України від Луганщини, від моєї рідної. А ви знаєте, що Луганщина майже вся тимчасово окупована, тому, як то кажуть, волонтерська діяльність і е, змога підтримати своїх людей, земляків, вона підвищена зараз у мене, тому що я не просто з якоїсь області, да? У нас війна йде по всій країні, безумовно. Но є область, така як Луганська, ще раз повторюю, яка майже вся на дев'яносто сім відсотків тимчасово окупована, тому сьогодні моя мета мого життя, моєї родини, всієї моєї команди, помічників, волонтерів, команди громадської організації В П О України, яку я створив разом з колегами з самого початку повномасштабного вторгнення, це допомагати людям, допомагати переселенцям В П О, таким же, як ми, і, безумовно, допомагати нашим Збройним силам України. Все, що ми робимо зараз по країні і за кордоном, я маю на увазі якісь заходи, це все завдяки моїй давній співпраці, дружбі з компанією «Квартал Концерт», яка з перших днів війни відгукнулася на мої пропозиції разом збирати кошти, разом робити благодійні концерти, благодійні вечері, благодійні аукціони. Ви бачите, яка ситуація зараз. Під час інтерв'ю, під час вашого питання тривога у Києві, і вимушені люди будуть зараз йти в укриття. На жаль, на жаль, тому ще раз звертаюся до усіх, хто може допомагати. Нам потрібно допомагати, нам потрібно збирати кошти, нам потрібно всім волонтерити, допомагати Збройним силам України, допомагати людям, які залишилися без нічого. Це місто Бахмут, це Северодонецьк, це Волноваха, це Попасна, це Херсон і всі інші міста, які дуже постраждали від російської агресії. Давайте допомагати, приходьте на усі заходи, які бачите, і ті, які ми організовуємо разом з нашими партнерами, з компанією «Квартал Концерт», і усі інші, які дійсно робляться для того, щоб збирати допомогу та піднімати те, про що ви казали у своєму питанні, піднімати дух наших людей.
Навіть повітряна тривога не зіпсувала гостям настрою. Вони дуже скучили за улюбленими акторами.
Ваші гучні оплески, Валік Міхієнко, Таня Песик.
Добрый день, everybody.
Знаєте, у нас е, жіночий квартал, дуже багато дівчат, і насправді ми всі дуже шкодуємо, що в цьому номері приймає участь саме Таня. Там був жорсткий кастинг, інші не пройшли. Ну, давайте поплескаємо Тані. Молодець, Таня! Пощастило! Дякуємо!
Мені дуже подобається. Дівчата такі усміхнені і прямо сказали, що це здохне русня. І зразу відбій повітряної тривоги.
Концерт супер, дуже актуальний, дуже веселий. Дівчата супер, ми дуже скучили.
Бачу, що люди ходять. Тобто люди купують квиточки, стало, виходить, що люди віддають гроші, а потім ці гроші йдуть там на потреби армії, на потреби якихось територіальних громад, які вирішують вже питання там на місцях для біженців і так далі. Ну, мені здається, що треба, щоб це було, що концерти допомагають, знову ж таки, для людей, щоб відволіктися від тих подій, які відбуваються в країні, якось там переключитися на щось інше, а не тільки там новини, там повітряні тривоги. Це теж дієва штука.
Навіть зараз була повітряна тривога, але незважаючи на це, всі усміхнені, всі хочуть позитиву.
Ну так, настрій, настрій доволі позитивний. Ну, ще і подія така позитивна, тому, напевно, що і люди позитивні, там, з якимось настроєм, з якимось очікуваннями, що вони отримують позитивні емоції, це так теж допомагає.
З початку повномасштабного вторгнення було дуже складно виступати. І взагалі думала, що я перестану це робити. У мене просто був якийсь закритий взагалі горловий центр. Я думала, що я зміню навіть професію. Але потрошечки-потрошечки у нас стало кілька благодійних концертів відбулося, і я зрозуміла, що людям це потрібно, що я можу теж голосом допомагати, тому що я така людина практична, тому мені, якщо це допомога, то треба робити щось руками, там піти, щось там понести, помогти, повозити, але співати, хіба це може допомогти? Але всі сумніви стерлися, тому що це було якби мало попит. І ми потрошечки почали виступати, з'їздили за кордон в благодійному футбольному матчі, взяли участь і потрошки продовжили. Потім, звичайно, з'явилися виступи, особливі для мене це в госпіталях для військових, і не лише в концертних залах, які в них там є такі невеличкі, але й в палатах. І також у мене були хвилювання, чи потрібно це хлопцям, але коли ми заходили до них в палати, звісно, я була вражена, тому що вони дуже чекають, чекають підтримки. Тому я закликаю всіх артистів, взагалі людей, хто може, має можливість йти до них, тому що це дуже, дуже потрібно.
Також я знаю, що у вас в програмі дуже багато патріотичних пісень, взагалі змінився репертуар. Так, ось трошки про це.
Репертуар дійсно змінився, дуже щемливі пісні зараз. Такий найбільш особливий для мене і пам'ятний момент – це пісня про е, пташку з Азовсталі. І Вона якось написала навіть сама смс Вірі, що дівчата, я під враженням, дуже дякую. І знову ж таки, це про те, що пісні працюють, і люди дуже гарний відгук нам віддають. І в нашому турі зараз буде дуже багато цих пісень улюблених, тих, що там постять, перепостять, всі наспівують. Тому ми запрошуємо, щоб приходили до нас, буде дуже смішно і душевно.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.